Трагічна подія на Буковині. У реанімації Чернівецької обласної лікарні швидкої допомоги померла 27-річна жінка з селища Глибока. За попередньою версією поліції, її жорстоко побив 18-річний хлопець, з яким вона перебувала у стосунках. Про це повідомив керівник лікарні Олександр Грушко. Жінка перебувала у комі та була під'єднана до апарату штучної вентиляції легень. Медики діагностували в неї тяжкі травми, крововилив у мозок, перелом черепа, розрив селезінки, гематоми нирки та численні забої по всьому тілу. За словами завідувача відділення, травми були несумісні з життям. Пацієнтка провела у комі 4 доби. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Спочатку справу розслідували як умисне тяжке тілесне ушкодження, але після смерті жінки її перекваліфікували. Тепер це особливо тяжкий злочин, який передбачає до 10 років позбавлення волі. 18-річному хлопцеві поки що не оголошено про підозру. Слідчі чекають на результати судово-медичної експертизи.